Держава намагається повернути у власність майно, відчужене за сумнівними угодами. Першочергові об'єкти Міністерства оборони, які за минулої влади були передані на користь приватних структур.
Дніпропетровський військовий шпиталь – найближчий до лінії фронту, де щодня рятують українських бійців. Від початку АТО тут пройшли лікування тисячі поранених. Медперсонал та волонтери знервовані. Територія та будівлі у власності банку країни-агресора.
Мы будем отстаивать, чтобы территория госпиталя со всеми сооружениями была передана либо э, громаде, либо здесь был реабилитационный центр для раненых бойцов.
Російський банк В Т Б, нинішній власник шпиталю, заспокоїв громадськість, що не буде вилучати заставні будівлі поки що.
У зв'язку з форс-мажорними обставинами у вигляді бойових дій на південному сході України за ініціативою ПАТ В Т Б Банк Державна виконавча служба не проводить жодних дій з примусової реалізації заставного майна до їх завершення.
Як стратегічний об'єкт опинився у власності російського банку і хто має відповідати за оборудку, з'ясовує влада.
Ми піднімали питання Дніпропетровського медичного госпіталю, який, як ви знаєте, було в дві тисячі сьомому році якимись там махінаціями продано приватній структурі. І ця приватна структура заклала потім Дніпропетровський медичний госпіталь, який належав Міноборони, банку російському.
Відповідні запити направлені до Генпрокуратури. Справою Дніпропетровського шпиталю опікується і міністр оборони Валерій Гелетей.
Я почав робити все можливе, щоб у нас в Дніпропетровську не відібрали госпіталь. Знаєте хто? Російський банк. Цей госпіталь продав один із керівників відомства.
Попередник.
Попередник. Угу. І, до речі, кажу, проукраїнський, той, який зараз виходить, дає оцінки.
Нагадаємо, у дві тисячі п'ятому-дві тисячі сьомому роках Міністерство оборони очолював Анатолій Гриценко. Нинішнє ж керівництво відомства наголошує, Дніпропетровський шпиталь треба повертати у власність держави невідкладно, щоб зняти соціальну напругу серед військовослужбовців, ветеранів та їхніх сімей.